Будівля на Соборній вісімнадцять у середмісті Херсона. Російські снаряди пошкодили її взимку. До повномасштабного вторгнення тут розміщувався шахово-шашковий клуб. А на початку двадцятого століття цей особняк належав Анджело Анатра. В нашому місті його діяльність була пов'язана, зокрема, із яхт-клубами.
В Херсоні, крім того, він став італіянським віцеконсулом, а пізніше і перуанським консулом. І от для цих цілей, перш за все для цих цілей, для офіційних прийомів була збудована оця будівля у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Архітектора ми не знаємо, напевно, але мені здається, що це міський архітектор, теж італієць за походженням, Антоніо Сварік.
Авторству Антоніо Сваріка, за словами Сергія Дяченка, ймовірно, належить і ця будівля. За наших часів тут розміщувався державний архів. Нині вона теж пошкоджена обстрілами. Збудували її у тисяча дев'ятсотому році. Перший власник – купець Медведєв. Під час революції її, як і будинок Анатра, націоналізували.
Оця будівля архіву і будівля Анатра, і там ще кілька, наприклад, там архієрейський будинок, вони були віддані під дитячі притулки, а потім створені там дитячі санаторії.
У переліку пошкоджених історичних пам'яток Херсона і ця будівля – будинок Сербінова. Це був родовий маєток, перший поверх якого здавали під брокерську контору та страхову компанію. Після революції будинок націоналізували, а родина Сербінових з Херсона виїхала. Щоправда, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році приїздила онука власників.
Его внучка приезжала, смотрела это здание, поскольку у них здесь остались дальние родственники, где-то на Забалке жили, и она хотела посмотреть дедушкин дом, они были здесь, мы общались.
Останні тридцять три роки у цій будівлі розміщується обласний кардіологічний диспансер. Під обстріли історична будівля потрапляла двічі. Нині тут вибиті усі сімдесят шість вікон, пошкоджена покрівля. Руйнувань зазнав фасад і архітектурно-художнє оздоблення. Під вензелями зберіглась лише дата заснування будівлі – тисяча дев'ятсот дев'ятий рік.
Архітектурна будівля надзвичайно цікава, вона збудована в епоху модерну, і у неї два фасади, вони так трошки різні, <laughs> там такі трикутні еркери з одного боку, з іншого цей е, якби такий балкон, який формує центральний вхід, портик оформлює. І саме от його завершення і постраждало найбільше
В історичному старому центрі Херсона російські снаряди зруйнували і відомий будинок перуанських купців. Ця висока, як для свого часу, будівля належала домовласнику Кулику. В оздобленні її фасаду чітко простежуються перуанські мотиви.
до Колумбових епох <laughs> з символами. І сонечко там є, і такі яскраві мотиви, і жовтий камінь наш.
який працює на фасаді, художньо працює разом із е, різьбленням по нашому вапняку,
Квартири тут здавались в оренду. Сергій Дяченко називає будинок одним із найцінніших у забудові історичного Херсона. Свого часу тут вперше у місті побудували ліфт та аналог сучасного бойлера. Так власник приваблював до себе пожильців.
аби у нього знімали квартири, а не десь будь-де там іншим. І е, вони приваблювали, ну, перш за все, архітектурою гарною, центр міста, отакими е, обладнаннями типу ліфту. Е, там, до речі, ще були перші котли, які е, підігрівали воду для ванн у цьому будинку саме. І, і там встановлювали телефони.
Ці будівлі далеко не повний перелік пошкоджених історичних пам'яток Херсона, каже Дяченко, адже російські обстріли не припиняються. Аби після війни відновити втрачені цінності, реставраційні технології доведеться запозичувати за кордоном.
Потрібні будуть учбові установи, які навчають майбутніх реставраторів, або потрібно практику проходити у, за кордоном за державні кошти, бо не одне місто України не витягне оцю проблему на собі. І, і потрібно створити такі умови, які є у Західній Європі, до речі, аби е, власники пам'яток архітектури, е, щоб їм було вигідно, економічно вигідно відновлювати ці пам'ятки.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.